Всім привіт, народ! <laughs> Опять я соплі морозю тут <laughs> у гаражі. Короче, бачите, да, робочі моменти. От. І, і собираю, і читаю заодно все. От. На дзвінки стараюся не відповідати, щоб не було, бо відволікається потім або не доложиш, уже був такий на сорок дев'ятому заказі. Такий случай, да, тепер завтра піде друга посилка. За мій уже рахунок, щоб не цей. Ну, щоб лучше провіряв, короче. Ні, ну то таке, робочі моменти. Е, начитався я, короче, дивився, тут передивлявся ваші коменти по вчорашньому відео. Да, тут, звісно, понаписували. Ну, ви знаєте, я вдячний вам за будь-який коментар. Тут ось ще, бачите, в мене є тут. А, ось. За чесну рекламу без розсусолювання на п'ять-десять хвилин поставив би лайк. А так, ну, короче, дізлайк поставили. Написали: сама звичайна реклама, як у всіх, а промокод потрібний, щоб зафіксувати не тільки кількість переходів за посиланням, а й кількість продаж. Реклама є реклама, навіщо ці тупі відмазки? Дизлайк. Е, ради Бога, хай буде дизлайк, можете ставити хоч лайк, хоч дизлайк, хоч взагалі нічого не писати. Мені, знаєте, я вже е, за рік свого ютуберства я вже до всього привик. Мені якось воно фіолетово, що ви там. Е, я не буду тратити свої нерви на кожне таке неправильне зауваження. Е, хотів би показати, зараз я попроб-, постараюся швидко знайти, щоб не розсусолювати і не з-, ваше время не тягнути. М, Я зараз таке знайду той коментар. А, ще понравився коментар ось о, Лариси Симуліної, да, якраз ось напав я на нього. Геннадій, не заводьте своїх рідних в заблуждення насчет депутатів, бо вони ж свято вірять. М, Да, дійсно. Е, уже сьогодні приходили м, цей, по, короче, по призи депутатів. Прийшлося об'ясняти, що цей, ну, короче, їхні призи прийдуть на цій неділі. М, Ось, о, а найкращий коментар. Е, Ось о, ще написано. Ні, тут багато, е, багато желань ось від Олександра е, Блошицький. Ві- Ось о, вітання переможцям, вашій мамі та вашій дружині здоров'я та довголіття. Ну, короче, хороші такі е, добрі душевні коменти. Е, Саме більше сподобався коментар ось у Алекс е, п'ятнадцять сорок вісім. І він просто, ну, написав е, так, як воно було насправді в оцих коментарях. Там не, си-, не воно якби Давайте я лучше зачитаю, щоб не видумувати. Ось він, цей коментар. Це відео не про магазин і рекламу, а про турботу за батьків. Я вам е, щиро дякую, Олександр, е, п'ятнадцять сорок вісім. Е, Воно дійсно так. Е, Це отой ролик був не так, як не більше як реклама. Да? Е, В доказ цього я вам покажу. Е, Я пилку, так як я і казав, пилку я відправляю назад. Зараз я ще вам і розкажу і за пилку. От, а ще куплю один, бо Галині Петрівні боюся я давати пилку, і та й не нужна вона їй. От, а от секатор буде акумуляторний, а так як він один, ну, для проби так взяли, да, попробувати, проекспериментувати, то я бачу, що там, ну, да, звісно, там треба обережно з цими речами поводитися, ну, секатор то саме те. Пилка, так собі скажу, це для мужика і, і то це не для тих задач, що треба пилять, ну, став і пиляєш дрова собі на зиму. Це геть, вона не для тих задач предусмотрена, ця акумуляторна ланцюгова та пилочка. Да, це так, от пилять на штанги, там, щоб нікуди не лізти, по стремянки підняв, от пиляв десь гіляку, якщо немає там здорового сучкоріза чи ще що-небудь, ото для того вона, а не цей. Бо там, да, понаписували, що ой, треба акумулятор там, акумулятор, короче, акумулятор потрібний чотири, а то й шість ампер годин. Да, можна і від машини ще взяти, знаєте, на, на сімдесятку і возика ще до цього. Це для своїх задач підходить і те, що треба. На крайній випадок, якщо ви зібралися робити із шести утра і до шести вечора, дванадцять годин, да, можна взяти акумулятор чотири ампер часа до секатора, да, ви його за день і не вб'єте, да, ну зато руки собі вб'єте. Тобто не нужно воно, там все воно нормальне. Багато також було зауважень, ой, китайське, не зв'язуйтеся з китайським там і так далі і тому подібне. Ну, що вам хочу сказати на рахунок китайського. Китайська китайському є, ну, різниця, да? Є заводський Китай, а є підзаборний Китай. Так оце, що я вам показав, оце заводський Китай. Тому що, е, якщо він десь там у підвалі зроблений в Китаї, ніхто там гарантувати вам три роки не буде цей Давати гарантію. Е, Та й взагалі, знаєте, ніхто ж нікого не заставляє. Можете собі купити воно італійський за сорок тисяч чи за шістдесят, ради Бога. Акумулятор на у сумки, на плечі, шнурок і ходить. І тут яка це реклама? Я вам показав. М, А, а що це не реклама, я вам покажу, буде ще буде два таких ящика. Чи ви думаєте, що мені за це, що я там, ну, розказав, та мені два сікатора пришлють у подарок, чи що? Ні, <laughs> це дуже смішно. <laughs> Багато нам тут наприсилають, е, це, на роздарюють. Коротше, ну, смішно просто. Е, Ну, то таке. Знаєте, за пилку хотів сказати, що вам. Е, Пилка як пилка, м, да, вона може, знаєте, для якихось там певних задач, для якоїсь там жіночки, якщо там дійсно буде акумулятор чуть, е, ну, чуть мощніше, може, щось там садочок вона і зробить. А так, ну, я не знаю, е, як на мене, е, іменно секатор дуже е, нужна річ. Особливо для саду. Для винограда, постільки, поскільки обрізати лозу, я запросто своїм цим справляюся і справлявся. Мій старий ось о Фінланд, е, <laughs> той, що ні разу не точений. І все він на ура справляється. Навіть і тут ось я сидю, ось підрізаю, де що. Коротше, я ж кажу, все і в мене прекрасно. М, Ну, от. Так що якось оце отак, е, з цими коментарями. Нікого я були там такі, знаєте, е, дуже коментарі, е, чесно, нікого не банив, ради Бога. Я вже, знаєте, <laughs> я вже трошки і привичний до цих всіх ділов. Е, Я вже не стараюся так, сердечко ставлю, ну, стараюся не обращати е, здорову уваги, не тратити свої нерви. М, Посил був для таких, як я, і для моїх дітей, понімаєте, щоб мої, наші діти, мається в виду покоління, мої дітей покоління, помагало нам, батькам, тому що ми вже якби там шістдесят вісім шістдесят плюс, а щоб ми помагали ото тим, кого я показував. Яка ж це реклама за такими руками, ви бачили, які там руки. М, І е, можна не рекламувати оце. Е, Можна купити Фелко, да, дві з половиною тисячі, ну він сам не кусає, а воно сиділо ціле літо кусало. Віра Володимировна. Ціле літо кусала, він же ж не кусає сам, як цей електричний, в розетку вставив, зарядив і її запросто, якщо вона буде сидіти отак просто тупо на скамеєчці кусать, і на півдня з головою фата, потім заряда якісь два часа передихне за те время і опять продовжить, і буде кусати, а не тим, е, можна і Фелко, можна і Льове, можна і що хочеш купити. А тільки ж воно саме не працює.
Його ж надо, а ті руки ви бачили, чи може ви перемотували та не бачили, не тих рук, не тих снопиків, що там е, стоять. Ото для того це відео і був посил. Бо я один, допустим, а моє покоління, що моє, помагати отім батькам. Оце для цього було це відео зроблено. От. Очі загорілися, що в одної бабульки, що в другої бабульки. Вони попробували, да. Бо ось о, случай з пилкою тепер. От нам мені мізк виносили, ну, навірно, ну, от щоб не збрехати, ну, з півгода точно. От хочу от таку пилочку, от вони ж всі ці старенькі дивляться телевізор в кожному будинку, та ще як сама сидить, одиноко їй. Вона дивиться постійно програми всякі, да? Дивиться реклами оці ж, бо вони ж вискакують. І от вона подивилася ту пилочку, от хочу пилочку і все. Кажу, ма, ну не, не питання купити вам ту пилочку, а якщо воно не, не цей, не... Не підійде, що і виявилось на відео, бачите? А так би купив пилочку, от і валялася по та пилочка. А так була в мене можливість така просто от попробувати. Я провірив, подивився, да, Петрівна справилася з пилочкою. Ну теж, знаєте, як іспанський льотчик, отако, дрррр, потім думаю, ні-ні-ні. Ні, секатор, да, пилочка, ні, відпадає. Мені то воно не потрібне. Мені ось о, даже достатньо оцього ось. А то для батьків, от я вам показав. Так що цінуємо своїх батьків, і хай наші діти ж цінують нас. Оце для цього, в основному, як і написав Олександр п'ятнадцять сорок вісім, було оце відео зробилося. А реклами, я ж кажу, в мене ви всі, хто не перший день зі мною, ви бачили, який в мене інструмент. І рекламувати мені навіть оце, і, ну, <laughs> я не знаю. Хоча, знаєте, ви на, ну, зря ви зараз набираєте на Китай. Китай зараз це лідер, якби, і по акумуляторних усіх, навіть електромобілях, не то, що <laughs> зараз все робиться, навіть ті айфони робляться в Китаї. Зараз все робиться в Китаї, все. Volkswagen, Volvo, все робиться в Китаї, собирається. Так що, знаєте, Китай, Китаю різниця. Є Китай за сімсот-дев'ятсот гривень, а є оце, що я вам показував, за двісті, да? О, ну, умовно, двісті воно там стоїть, а той сікатор двісті дев'яносто, по-моєму, якщо не помиляюся. Ну, тепер відніміть ще скидку, і вам вийде дешевше, чим отой Льове, і дешевше, чим Фелко вісім. До речі, да? Набагато дешевше. Даже ще і фата на місячну підписку якоїсь газети. Так що якось оце отак. На цьому все. Е, так, записав таке, знаєте, відео. Може, воно, звісно, для вас і не про що. А, да. Цей, не переживайте, я вже усилено почав це все. У мене по двадцять посилочок у день іде. Зараз я на дев'яностому ось заказі. Да, дев'яностий заказ я тут остановився. Ну, я думаю, завтра вихід... ну, сьогодні це вихідний, машина не їздить просто нової пошти. Завтра я вже однесу там сорок посилок здам зразу. Ну, тобто, знаєте, не переживайте, до числа десятого, ну, дванадцятого, ну, ну максимум п'ятнадцятого грудня я їх всі закінчу. Так що усі, кому там думаєте, чи не фата, чи що, все воно все фата і все воно до вас дойде. От. Так що якось отак. На цьому все. До побачення, до наступних відео.